Доброго ранку всім. Отже, питання стоїть таке на сьогоднішній день. Невже у Головному управлінні Національної поліції у Львівській області зникають документи? Чому я так кажу? Тому що зараз мова йде про третій журналістський запит, який я подаю у зв'язку з тим, що на два попередніх жодної інформації мені не надано. Отже, шістнадцятого жовтня, жовтня, запам'ятайте, це майже три місяці назад, дві тисячі двадцять другого року і тридцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року на електронну пошту розпорядника інформації. Розпорядником інформації є Головне управління Національної поліції Львівської області за вихідним номером <clears throat> В С П два нуль один дріб шістнадцять дріб десять двадцять два та В С П два нуль один тридцять дріб десять дріб двадцять два скеровано журналістський запит і повторний журналістський запит, яким просив надати інформацію про реквізити листа Державної екологічної інспекції у Львівській області, скерованого до Головного управління Національної поліції Львівської області згаданим органом у зв'язку з виявленням забруднення меліоративного каналу М К двадцять два каналізаційними стоками та загибелі риби та вжити заходів реагування для встановлення винних у порушенні чинного законодавства осіб і притягнення їх до відповідальності. Більше двох місяців мої запити не розглядаються, і запитаної інформації мені не надано до цього часу, що є грубим порушенням вимог чинного законодавства у сфері інформаційного забезпечення громадян. Враховуючи те, що мої запити стосуються питання, які становлять значний суспільний інтерес, тобто це і питання про порушення законодавства, про охорону навколишнього природного середовища, розцінюю ненадання запитаної інформації як умисне перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, тому що ця інформація потрібна мені для того, щоб я міг оприлюднювати її у СМІ, тобто у інтернеті або в інший спосіб. Хочу підкреслити, що лист Державної екологічної інспекції у Львівській області за вихідним номером нуль чотири риска тридцять два вісімдесят вісім від третього жовтня дві тисячі двадцять другого року, скерований на адресу Головного управління Національної поліції Львівської області, На вимогу журналіста. Тобто цей лист екологічна інспекція скерувала до поліції на мою вимогу. Тому я маю повне право володіти інформацією про те, яким чином поліція зреагувала на злочинні дії щодо отруєння водойми та загибелі риби. Хто скинув неочищені стоки, що привели до того, щоб, що була, е, значить, що була зафіксована загибель риби, що було утворено, що було, значить, на, на поверхні цього каналу було е, піноутворення десь в діаметрі трьох метрів. Звідки взялась така піна, що вона утворювалась на поверхні каналу? Далі. У зв'язку з бездіяльністю правоохоронного органу під назвою Головне управління Національної поліції Львівської області за моєю скаргою Залізничним районним судом міста Львова були скасовані незаконні дії органу досудового розслідування та судовим рішенням зобов'язано уповноважених осіб Залізничного відділу поліції відкрити кримінальне провадження за моєю заявою. Поліція змушена буде відкрити, тому що є вказівка суду, є судове рішення. На підставі викладеного прошу невідкладно впродовж трьох робочих днів. Я маю право вимагати таке, тому що три місяці не розглядаються мої журналістські запити. Впродовж трьох робочих днів з дня отримання цього запиту надати запитувану інформацію, викладену в журналістських запитах від шістнадцятого і від тридцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Я звертаюсь до Головного управління Національної поліції, до пана Шляховського, генерала. Впродовж трьох днів вони зафутболили, пан Шляховський і його команда зафутболили лист Державної екологічної інспекції невідомо куди, що сьогодні я не можу знайти його, і ніхто його не може знайти з поліції. Куди він подівся, цей лист? Що з ним зробили? Приховали, його знищили, чи його втопили, чи його пішли з ним в туалет, я не знаю. Но його немає, того листа. Я тричі звертаюся, не тільки три, я звертався і в Буськ, Буський відділ, і в Кам'янко-Бузький відділ, і в поліцію звертаюся. Я вже звернувся зі скаргою до, до Національної поліції, до пана Клименка. І ніхто не може знайти цього листа. Це якась дивина. Чому не може знайти? Що вони з ним зробили? Чи вони не хочуть його знайти? Ви розумієте, про що, що робиться в тій, в стінах тої поліції? Там повний бардак.
Повний бардак. А ще під час війни то це взагалі жах. Так от одночасно я прошу надати, звертаюсь до пана Шляховського, до генерала, прошу надати копію листа Державної екологічної інспекції Львівської області за вихідним номер нуль чотири тридцять два вісімдесят вісім від третього жовтня двадцять другого року. Це той лист, який був скерований екологічною інспекцією до Головного управління Національної поліції за моєї ініціативи і за моєї безпосередньої участі. Це на мою вимогу було скерований цей лист. Я хочу, щоб мені надали копію цього листа з накладеними резолюціями керівництва обласної поліції і разом з додатками. З додатками якими? Там є телефонограма голови фермерського господарства озера, копія відбору проб води, копія протоколу, протоколу про, е, е, про результати аналізу знятих проб і копія, копія опису виявлених порушень закону та копія розрахунку нанесених збитків. Так от я прошу, щоб мені надали ці, ці, е, цей, значить, е, лист і копії цих документів. А якщо не нададуть, значить тоді треба відкривати кримінальне провадження стосовно генерала Шляховського. Куди він подів цей лист, який йому адресований? От про що мова йде. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу.